Отже, е, нагадую, моїм співрозмовником є політик Тарас Стецьків, і буквально напередодні, е, навіть буквально за кілька годин до нашого інтерв'ю, з'явилася дуже цікава соціологія Київського міжнародного інституту соціології, в ході якого респондентів просили висловитися стосовно терміну перебування Володимира Зеленського на посаді президента. Очевидно, це пов'язано з датою двадцятого травня, коли мали б закінчитися формальні терміни перебування Зеленського на посаді. І от сімдесят відсотків респондентів погодилось з тим, що Зеленський має залишатись з тим, залишатись на своїй посаді до завершення до завершення кінця воєнного стану. Незгодних з цим є двадцять два відсотки. Ну і ця цифра коливається залежно від, від регіону, ну, але зараз в нашій розмові це, мабуть, не так суттєво. Де більше Зеленського підтримують, де менше, ми не про це. Е, сам, сам принцип, е, скільки має ще залишатись Зеленський при владі, враховуючи, що в його політиці є достатньо, ну, як ми бачимо, достатньо багато помилок.
Я повністю підтримую цю соціологічну точку зору. Я суб'єктивно саме так і думаю. І думаю, що поки Зеленський ще не наробив е, помилок, які би е, ставили під сумнів його відданість збереженню України і суверенітету, Зеленський повинен залишатися президентом України до закінчення війни. Якщо станеться, не дай Бог, щось надзвичайне, тобто пряма державна зрада, ну тоді то буде все по-іншому виглядати. Але станом на сьогоднішній момент я вважаю, що соціологічні заміри і настрої українського суспільства є цілком адекватними. Українське суспільство є здорове і думає правильно в цьому питанні. І воно не піддалося на російське ІПСО про те, що після двадцятого травня Зеленського треба міняти. Ну, давайте ще поміняємо його на Стефанчука. Оце буде дуже поможе нашій е, обороноздатності. Чи, чи може ми погодимося, що треба вернути президента Януковича? Чи може ми вважаємо, що в якийсь спосіб треба вибори зробити в умовах воєнного стану? Та звичайно, що ні. Тому українське суспільство цілком здорово і адекватно оцінює теперішню ситуацію. І оскільки Зеленський ще не, не натворив помилок, які би поставили його за межами е, українського правового поля, він має залишатися президентом. Закінчиться війна, будемо собі обирати нового президента.
Добре, а чи не буде запізно, якщо він таку помилку зробить? Тому що ця помилка може мати незворотній характер.
А ми не знаємо цього, розумієте? Буде запізно, не буде запізно. На даний момент він помилок таких не зробив. Якщо, не дай Бог, він їх зробить, то українське суспільство, я впевнений, відреагує і відреагує дуже швидко.
Добре, а як тоді бути з Оманом?
Про Оман будемо говорити після закінчення війни. Про Єрмака будемо говорити після закінчення війни. Про багато-багато речей ми будемо говорити після закінчення війни. Це правильна державницька позиція. Під час війни про такі речі не говорять, якщо ми хочемо вижити як нація. Не розколотися і не відкрити ворогу дорогу, дорогу на Київ, на Львів і до Ужгорода.
Зрозуміло. Тарас, я дякую тобі за цю, за цю розмову. Це дійсно було дуже цікаво, дуже емоційно навіть. Отже, це був Тарас Стецьків, політик і екс-народний депутат багатьох скликань. Обов'язково відреагуйте на це інтерв'ю, постав, напишіть, що ви про це думаєте. А я знаю, що ви точно відреагуєте. Підпишіться на мій канал. Долучайтесь до числа спонсорів і патронів каналу. Ну і слава Україні!
На все добре.